З одного боку будують, з іншого руйнують. На Десятинному провулку у столиці досі ведуть будівельні роботи, хоча суд заборонив їх. Через ці роботи прилеглі будинки пішли тріщинами, жаліються місцеві жителі. Натомість влада каже, будинки старі, і якщо завтра обваляться, то винен буде час, а не вбиті у землю 15-метрові палі. Віта Прокопчук розбиралася в ситуації.
Тут уночі падають полиці і сиплеться штукатурка. Бідкається мешканка столичного Десятинного провулку. А все тому, що палі вбивають.
Вот, смотрите. Это произошло после того, как они стали вбивать штыри в фундамент. Этот дом с конца 19 века выдержал даже падение бомбы, а тут вот вдруг рухнуло.
Ця територія має статус особливо цінної землі і перебуває під охороною ЮНЕСКО. Апеляційний суд виніс постанову про заборону тут будь-яких робіт замовникові Київській патріархії і компанії «Інтергалбуд». Та незважаючи на це, техніка працює.
Ничего невозможно. Покрыто мраком, тайной. Естественно, лучше всего как бы править, когда все тайно, никого не подпускают. Единственное, что я сама видела, как охранники выносили огромные, вот перекупщикам они отдавали огромные такие торбы просто чего-то, что они находили в земле. Это было просто на моих глазах.
У профуправлінні коментують законність будівництва.
Ну, що я можу сказати? Ми знаємо про кожне будівництво. Знаємо повну і достеменну інформацію. Ситуація навколо кожного будівництва міняється стрімко і динамічно. Інспекції вживаються адекватні заходи, як і по Десятинному переулку.
Міліція припиняти роботи на Десятинці не буде. Нібито є рішення Міністерства культури про дозвіл на забудову.
Повністю пакет документів на проведення там будівельних робіт. От. 18 червня, якщо я не помиляюсь, виданий той пакет документів на це будівництво. Що я можу зробити?
Сьогодні нехтують постановою суду адміністративного про заборону будівництва. І сьогодні саме прокуратура має звернутися і до Міністерства культури.
Наразі директор Міністерства культури відпочиває і коментарі давати не хоче, відповідає його заступник.
Ну так зустріч буде тоді, коли він буде в Києві.
А по скайпу?
Ні, ні.
За словами археологів, замовник будівництва «Інтергалбуд», який і фінансує розкопки.
По-перше, ми виставили умови, що при будь-якому будівництві, що б там вони не будували, тому що проєкту остаточного ще нема, і нас те, що буде на горі, не дуже цікавить, але всередині, що приблизно 200 квадратних метрів це буде музей.
А за посиланням на Укрдержбудекспертизу замовник Українська православна церква Київського патріархату.
Так, слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, а ви можете нам прокоментувати або, можливо, ви скажіть, до кого звернутися з приводу забудови на Десятинному провулку?
Ні, я нічого не можу коментувати. Будь ласка, звертайтеся до фірми, яка займається будівництвом.
Нещодавно нас запевняли, що тут ведуться звичайні археологічні розкопки, але, як ми бачимо, повноцінне будівництво. Громадські активісти і кияни ведуть постійну боротьбу з земельним дерибаном. Кажуть, що власноруч ламатимуть паркани і влаштовуватимуть акції протесту, щоб завтра на цьому місці не стояв паркінг. Віта Прокопчук, Василь Мартищенко, Віталій Подолян, ТVi.